Збройні сили України вразили три великі російські склади з боєприпасами. Спершу зранку вісімнадцятого вересня українські дрони ударили по території сто сьомого арсеналу у місті Торопець Тверської області. На базі зберігалося до тридцяти тисяч тонн боєприпасів, серед яких ракети для комплексів «Іскандер» і «Точка У», каби та артилерійські снаряди. Ну а в ніч на двадцять перше вересня сили оборони вразили одразу два військові склади Р Ф, зокрема базу боєприпасів Тихорецьк у Краснодарському краї, яка є однією з ключових у логістичній системі російських військ. У момент удару на території арсеналу перебував черговий ешелон, який доставив щонайменше дві тисячі тонн снарядів, зокрема із К Н Д Р. Також українські дрони атакували двадцять третій арсенал біля населеного пункту Октябрьський Тверської області. Там зберігалося артилерійське та ракетне озброєння, також балістичні ракети. Супутникові знімки свідчать, що на базі знищено майже шістдесят будівель складів, майданчики та потяги з боєприпасами, а також пошкоджено залізницю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучається до ефіру. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю вас.
Чи це вже перелом у війні, як би нам хотілося, коли Україна завдає ось таких ударів по російських величезних військових хабах?
На жаль, поки ще ні, але це суттєво е, вплив на ті е, обставини, які складаються, в тому числі і на фронті. Не сразу, а посередковано, потрібен час. Але таке пошкодження, яке за останній час було нанесені різним складам, арсеналам, це мінус сотні тисяч боєприпасів, а також ракет. І це все, безумовно, відобразиться на ситуації на фронті, але не зразу. І цю тенденцію, такий підхід, я думаю, сили оборони будуть зберігати і далі. Нанесення ударів по складам, по місцям збереження паливо-мастильних матеріалів, по аеродромам, по заводам, де виробляється озброєння ворога.
Ну, я е, читав думки військових експертів, які кажуть, що враховуючи ось ці удари по трьох складах, е, приблизно там сумарно зберігалося боєприпасів, які тепер не зможуть використовувати росіяни, на два, можливо, максимум три місяці активних військових дій. Чи згодні ви з такими прогнозами?
Та, на мій погляд, це близько до того, як про це говорять інші фахівці, закордонні і наші, але треба мати на увазі це з того, що вже пошкоджено, а те, що якщо навіть залишилось, то ці боєприпаси непригодні до подальшого застосування. І далі росіянам потреба буде утилізації. Але так чи інакше вони виведені від бойових, скажімо так, боєприпасів, і це теж плюс на перспективу. Дуже важливо, ми бачимо, як такого роду дії нанесені удари продовжуються, крім шкоди безпосередньо <clears throat> по боєприпасам і ракетам. Я хочу е, сказати, що <clears throat> це показує тому, що ми удосконалюємо з точки зору нанесення ударом засобами. І ще більше далі говориться про те, що це не просто безпілотні апарати, наприклад, реактивні, такі як «Паляниця». І це дуже важливо, тобто новий засіб нанесення удара і ефективність його ми бачимо.
Так, а якщо говорити про російські каби, які росіяни почали активніше використовувати по Запоріжжю, чи не вперше вдарили по обласному центру, що робити з їхніми складами, на вашу думку, і де вони, власне, їх зберігають? Очевидно, що це поруч з аеродромами, які теж є законною ціллю для України. От, на вашу думку, наскільки нам наші партнери можуть допомогти в тому, щоб знешкодити ще й загрозу кабів для цивільного населення? Адже президент Зеленський неодноразово наголошував на тому, що каби потрібно знищувати на землі, ще на складах.
В вашому питанні вже є відповіді, як з ними боротися. Тобто боротися можна на землі, наносячи удари по їх складам, по-перше. По-друге, по аеродромам, де теж на складах вони зберігаються і стоять носії цих керованих авіаційних бомб, це по землі. І нам для цього потрібні засоби відповідні, в тому числі так звані далекобійні ракети, з приводу яких от іде дискусія і приймається рішення Сполученими Штатами в першу чергу, а також боротьба з носіями цих керованих авіаційних бомб в повітрі. Але в першу чергу ефективно це можна робити чи зенітно-ракетними комплексами середньої великої дальності, яких у нас, на жаль, батареї таких як «Петріот», САМП/Т, обмаль, чи нашими літаками з відповідними спроможностями. Тобто, наприклад, по еф шістнадцять це опять-таки потрібно, щоб було прийнято рішення по такі ракети, як джесам, повітря, земля, які теж можна застосовувати по місцям, де вони зберігаються чи стоять, знаходяться носії цих керованих авіаційних бомб. І ми чекаємо на відповідне і боремося за це, не просто чекаємо за відповідне рішення керівництва Америки.
Угу. Голова Запорізької О В А Іван Федоров повідомив, що вже тринадцять постраждалих внаслідок цього удару. О сьомій сорок п'ять ми очікуємо оперативну інформацію від наших кореспондентів, нашої знімальної групи з місця події. А далі, пане Ігорі, давайте поговоримо про те, що роблять союзники Російської Федерації. До слова, Іран буде також на Генасамблеї ООН, і він модернізував ударний безпілотник «Шахед», яким Росія систематично атакує Україну. Нову зброю показали на військовому параді в Тегерані. За даними видання iMonitor, від дальність польоту шахед сто тридцять шість бі сягає чотирьох тисяч кілометрів, тоді як звичайний шахед – дві з половиною тисячі кілометрів. Судячи з фото, дрон отримав не тільки новий корпус, а й повністю іншу аеродинамічну схему. У якості силової установки БПЛА все ще використовує поршневий двигун внутрішнього займання. Згоряння, точніше. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а з приводу ось цих безпілотників, те, що їх має Іран, ще ж не означає, що їх отримає Росія. Чи ні? Чи все-таки між ними настільки тісна взаємодія, що незабаром варто очікувати їх появи, на жаль, і в українському небі?
На жаль, у них тісна співпраця, і можна очікувати, що все ж в Російській Федерації вони можуть з'явитися, але пізніше. І цей час треба використовувати для того, щоб вивчати цей засіб повітряного нападу, його характеристики, готуватися до цього нашим обслугам, зенітно-ракетним, зенітно-артилерійським, пілотам винищувачів, які можуть їх знищувати, в тому числі і еф шістнадцять, наприклад, для того, щоб бути ефективним в протиборстві з цим новим засобом повітряного нападу, який може з'явитися у носіям. А поки концентруватися на тому, щоб ефективно знищувати те, що вони мають, як і іранці передають росіянам, так і безпосередньо виробляють росіяни. Ми знаємо, завод побудували в Татарстані, де розповсюджують, масштабують такі засоби повітряного нападу.
Гаразд, наостанок давайте поговоримо про російську ракету «Сармат», випробування якої нещодавно відбувалося. З відкритих даних з п'яти випробувань чотири були невдалими, і от в Росії вибухнув черговий, як вони називають, аналоговнєт і розніс половину полігону. Офіційного підтвердження катастрофи поки що немає, та є супутникові знімки, Радіо Свобода та аналіз ОСІНТ аналітика у соцмережі X. Отже, країна-терористка на космодромі Плесецьк проводила випробування міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять вісім «Сармат», а та, за даними експертів, вибухнула просто у пусковій шахті і знищила всю інфраструктуру стартового майданчика «Ювілейний». Від нього лишився величезний кратер, ймовірно, вибухнуло рідке ракетне паливо під час заправки. Це вже четверте невдале випробування «Сармату», попри те, що диктатор Путін запевняє, нібито ракети вже надійшли на озброєння армії. Пане Ігорю, у вас є досвід в ракетних військах. З приводу цієї ракети, що можете сказати? І чи пов'язані ось ці випробування з підвищенням радіаційного фону, який фіксували в Норвегії минулого тижня?
Безумовно, але не тільки Сармата іспити можуть давати такий ефект з радіацією, але також випробування ракети «Буревестник» з двигуном ядерним, якби таким так званим. Тобто це дуже небезпечно. Ми бачимо, в якому стані знаходиться воєнна наука в Росії, яким наслідкам це приводить. І тут цей приклад, який ви наводите, дуже важливий для того, щоб розуміти, що є справжня ситуація в ракетному будуванні і взагалі воєнному науки і виробництві Російської Федерації, і те, що дає російська пропаганда, і в тому числі доносить Путін. Ми пам'ятаємо, що Сарматом він, скажімо, показував світу, запугував весь світ вже давно. А насамправді по поточ... на поточний час із п'яти іспитів тільки один успішний, і це багато про що говорить, тому чітко треба розділяти і справжній стан в будь-якій області Російської Федерації, в тому числі стан на війні, на фронті, і те, що подає російська пропаганда. Це дуже важливо.
Скажіть, а на якій відстані від, зазвичай, адже це ще радянські шахти, від шахти запуску відбу-, перебуває командний пункт, чи міг він також постраждати, а відповідно і фахівці, росіяни, російські військові, які займаються запуском таких ракет?
Ну, він, він захищений в спорудах, але, скажімо, і на відстані кілометрів від цього, ну, треба по конкретній ситуації. Це дуже потужно, тому що палива було, мабуть, достатньо, якщо з'явилась така воронка. От. Тому тут питання навіть не стільки по керівництву, скільки по тому, що це враження всієї інфраструктури стартової, і це надовго, і це добре з точки зору перспектив подальших в їх ракетобудівництві.
Ну, ювілейний вони, очевидно, вже не зможуть використовувати. А багато в них ще таких майданчиків?
Ну, ми знаємо, що вони експлуатують, і не раз там бував Байконур, де Казахстана, але це ж вже і територія іншої держави, хоча вони там тиснуть на Казахстан і використовують по максимуму, скажімо, але все рівно все це за кордоном вже. І тому використовуються такі, як Плесецьк, мали надії з цього приводу, але бачите, не все так існує, як їм би хотілося. Це добре для нас і для світової безпеки.
Так, враховуючи залякування, які намагаються поширювати серед західної аудиторії російські пропагандисти про підлітний час, це дуже хороші новини. Дякую, пане Ігорю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», щойно був наживо.